Ти бачиш, так слабесенько просипається. Ну, в принципі, нормально, вони вже курили. О. Так, порядок. Ну, бачиш, просипати треба. Не під'їдають, ще не поняли, що треба виїдати знизу.
Я їм тільки сьогодні утром насипала.
Друзі, всім привіт. Коротше, це наші бройлери. Уже на гроверному комбікормі. Сьогодні перший день, як вони перейшли на гровер. Ну, вроді би їдять, не знаю, гарненькі чи пурненькі. Сьогодні чітко 21 день. В 21 день робимо кокцидіозку, хоча до цього ми робили 12-13 день. Но так як я кормлю комбікормом гранулка, у гранулки в комбікормі, ну, в стартовому, є кокцидіостатік. І от, виходить, завдяки цьому кокцидіостатіку у нас ніхто не срав кров'яхою. Все нормально. А це ми просто зараз залили на 100 літрів води питної. Получається Толтракокс, це теж такий кокцидіостатік. Получається, просто зробимо так собі профілактичну отаку от дію. Сьогодні зроблю дезінфекцію від ЗВК. Я користуюся таким засобом. Отака класна штука. Ну, я думаю, що буде трошечки інше відео. Ну, а зараз пішли поговоримо про сільське господарство. Про те, як його годувати, про те, як ми виживаємо, як ми його реалізовуємо і взагалі, чим ми займаємося постійно вдома. Дивіться, багато хто мені постійно каже, що Коль, як так виходить, що ви от стараєтеся там, ну, виростили, да? Куди ви діваєте свою продукцію? Свою продукцію ми діваємо вообще в основному по місцевих отаких от каналах. У нас є люди, сім'ї з дітками, які беруть нашу продукцію дуже давно. Ще, то есть ми ще жили там на іншому господарстві, в батьківській хаті. Ми відтіля почали це все діло. Першим ділом це було важко. Перше время. Перше время дуже важко було, того що реально ринку збуту немає, реалізації немає, зерно дороге, а хочеться держати. Тож, я вам ще таке скажу, що навіть якщо ви є доступ десь узяти свининку, курятинку, так, біжи в хату, Поль, біжи в хату, бо тут дуду. Ага, зараз прикриємо. І виходить, якщо у вас є де взяти, наприклад, живність, ну немає де взяти зерно, подивіться якісь альтернативні вирішення. Тобто можна взяти зерновідходи зернових груп. Зерновідходи ви можете знайти або просто по інтернету, да, наприклад, або можете попитати у місцевих фермерів, в яких є сушки. Тобто вони сушать це зерно і, виходить, Виходить у них там зернові відходи. Ну, ось ви можете на них зараз подивитися. І таким методом відходи отакі от, ви можете відправити в доходи. Понімаєте? Тобто ми от на даний момент у нас зараз 4,5 тонни відходів. Можна годувати чисто такими відходами. Ну, ми, звісно, їх додаємо. Тобто ми мішаємо ячмінь, пшениця, цей горох, соєва макуха, соняшникова макуха. І таким ділом ми балансуємо, да, наприклад, якийсь дешевий продукт із більш дорожчим. Да, наприклад, там щось докупляємо, і воно все одно, як не як, а виходить доволі непоганий, хороший комбікорм. Отакі ось відходи привезли, дуже класні. У нас ще таких не було. Тобто, гля, ну вони реально крутезні. Так що відходи ці зараз будемо фасувати в мішки. Із цих відходів ми зробимо комбікорм, да, для свиней, наприклад. Можна качок годувати. Качка, вона невибаглива до кормів, і можна просто отак брати з мішків, висипати. Качка їстиме, вона виросте. І навіть для любого старту, який би він не був, важкий чи не важкий, то есть ви можете себе обезпечити дешевим комбікормом, потім виростити м'ясо і це м'ясо реалізувати, на базар поїхати, поїхати в місцевий магазин, по 2-3 штучки там качки возити, викидати в інтернет якісь оголошення, що продам домашню качку і так далі. Да, то есть, з одної сторони, слово відход вроді би лякає, але з іншої сторони, це теж зернова культура. Чим класний зерноотход, що його не треба ні дробити, ні нічого з ним не робити. Тобто його з'їли і кусок м'яса якийсь там взяли та й виростили. Так що доход завжди можна отримати, якщо ви того хочете. Я кожен рік користуюся, в мене є, ну, можливість, да, купити зерна, я його купляю. Нема можливості, я шукаю зерноотход. Тобто це все діло підмішали, домішали, загранулірували. Отака вийшла гранула, хороший комбікорм, і ми годуємо. Цей зерноотход у мене буде предназначений, ми хочемо качку взяти, Star 53, трошечки як в нас потепліє. І в нас є поросятка, да, на відгодівлі. Ми беремо зараз БМВД, получається, 10% БМВД. І що в нас там виходить? 25 кукурузи, ну, 25 ячменя і 40 кілограмів, по-моєму, Пшениці.
Пшениці.
По-моєму, не цей. Да, по-моєму, так, я зараз оце годую. У мене такий, да, все, правильно я вам все сказав. 50, 40 і 10, 100 кілограмів. І з зерноотходом подивимося, ми можемо трошечки прибрати культуру ячменя, тобто ми його кинемо 10%, да, ячменя, а кукурузи кинемо там 35. І в нас, виходить, буде 10 ячменя, 10 БМВД, 35 кукурузи і 40 пшениці. Все, таким методом ми цю кукурузу будемо згодовувати нашим парасюнькам, і будуть у нас от таке от м'ясо, хороші свині, і плюс до всього Хоч чуть-чуть здешевлений корм, так як кукурузу зараз у нас купити, ну, 4,50. Тобто 4,50, 5,50, це в залежності від того, наскільки вона чиста, наскільки вона без цього і, ну, без оцієї всілякої амброзії там і всього остального. І плюс до всього вона должна бути суха. Мокру кукурузу в нас зараз продають в рівні 2,50, 2,50. Тобто 2,50 плюс тобі машину треба десь знайти, привезти, ну то десь туди-сюди, вона виходить десь по 3 гривні. І плюс в ній дуже великий, що вона суха, бо ця січка, вона у нас іде із сушки. Все, ми це діло все в мішки ось упакуємо. Поїхав учора до знайомого, до свого, до Олега, узяв 100 мішків. Зараз це все діло потихеньку в мішечки упакуємо, пов'яжемо і буду перевозити на базу. Там будемо тоді його вже змішувати, гранулювати і комплектувати далі вже комбікорм у мішки. Ну все, поки що якось отак, поїхали, будемо працювати. В кінцевий, може, результат там покажу, от приблизно просто скільки по мішках вийшло. Ну, зернова оця культура, іменно оці відходи дуже важкі. Прям дуже важкі. Ну, якщо, наприклад, мішок кукурузи в нас десь 43-45 кілограмів, то тут 38 кілограмів виходить у нас одного мішка зерноотходу. Тобто, щоб приблизно орієнтувалися, наскільки воно пухке, важке чи не важке. Ну і ще плюс до всього, дивіться, щоб зерноотход був хороший, того що я позапрошлому році купляв прям вообще шолуха така дуже погана. Ну тоді кукуруза була по 7 гривень, тоді, помню, я привіз, мабуть, 18 тонн. Да. Ну ми теж згодували. І коли усе свиноводство просто отак от люди попродавали, поздавали, бо свиню виростити було 10 тисяч гривень, а продати було 5 тисяч гривень. Нікому просто це було вже не інтересно, дехто для себе там тримав і все, того що це було дуже дорого. Ну а я за рахунок зерновідходів же ж цих, ми просто продержалися на плаву, ми оставили пару свиноматок, був свій хряк, потім ми цих свиноматок попарували, поросятка мові слабенькі там були, того що дуже вітамінної бази не було нам за що купити, бо ціни були дуже такі, та якийсь такий був переламний момент, переїзд у нас і всі діла. Але завдяки зерноотходам ми реально протрималися. Все, так що на даному етапі ми працюємо, ви трошечки оставайтеся з нами. Прийшла сварка. Обзор я вам у хаті зроблю. Коротше, дуже інтересна штукень. Я хотів собі сварку давно, тому що в мене була тестя, але це вже буде своя. І тут я можу тепер нею хоч в футбола грати, і ніхто мені нічого не скаже. Ні, ну, звісно, я шуткую. Коротше, що, так як я й казав, прийшла сварочка від мого підписника, від Сані.
По цьому, по знижці, так як я й казав, щось вона в мене вийшла там 2600. О, божечки, 2660, по-моєму. Ну, оця ця вийшла. Діло в тому, що. А, і маска, виходить. Ну, в общем, оце сварка і маска, і кейс, я так поняв, що сварка в кейсі, оце воно все вийшло в мене по знижці. Хтось казав, акція, не ведись на акцію. Блін, ну та я ж не кожен день з тим електродом бігаю. Ну, треба мені буде забором доварити, там вольєр собаці, ще щось там у сарайчику. Це своє і це недорого, я вважаю, це дуже класно. Так що Санін, ну, Санін цей сайт я закріпляю знизу, не думайте. І вже в мене два підписника теж позвонило, кажуть: "Колян, ми теж хочемо такі сварки". Теж заказали, вже до Сашка набрали. Верніш, до мене набрали, а я до Сашка набрав. Кажу: "Сань, вийшли моїм двом, кажу, хлопцям, Славікові і Артемові". Артем, кажу, в Польщі, ну він попросив, кажу, от, щоб вона вже була, як приїде. Ну, а Славік тут по місту приїде, забере. Блін, прикольно все одно. Ну, от кентавр, хай там, щас я дивився в інтернеті, вона 700, ну, коротше, 800 гривнів. Так, плюс пересилка ще буде гривнів, ну, не знаю, ну, гривнів 150. Тобто, а тут вже по акції і маска, і сварка йде, і кейс. Я вам все покажу потім. Потім усе покажу по цьому, по обзорчику, кому інтересно. Так, ну що, ми далі займаємося. Ми сьогодні просто-напросто вже заморилися. Набрали 30, мабуть, мішків. Да, мабуть, набрали 30 мішків. Поїхали на базу, освободили теж, там був повен прицеп. На базі освободили. Вивезли пасатом мусор. І, виходить, отой прицеп освободили на базі. І на базі забрав я гранулу, це бройлерна в нас гранула, тут десь 750 кілограм. І ще так само осталося в кормозмішувачі. Надо буде тоді ще, коротше, при цей, ну, приїхати і поїхати загранулірувати і забрати теж додому, скласти. Тому що на базі реально не вистачає місця. Просто-напросто. Ото такі і справи. Ну і поросятам у мене осталося вже два мішка гранули, то теж треба буде їхати. Хоча я можу, ну я свиням, знаєте, що взагалі роблю? Я на базі замішую і приїжджаю додому, ставлю тут гранулятор Ротекс 150, запускаю його і хожу собі, мені тут хоч щось можна робити вдома. Я те-те-те, можу там в сарайчику щось робити і так далі. А гранула потихеньку гранулірується. Ну і до того плюс ще Маринка в мене ходить і подивляється, щоб теж був порядок. Так, буржуйку не топлю, поставив ось їм отакий от, підождіть, бо я зайшов тут, трошечки запотіла камера. О, нормально? Ні, ніфіга не нормально. Підождіть, бо з холоду в тепло. На дворі в нас так добренько, холодненько. Так, зараз Марині уграю тут телефон, буде знати.
Ну, коротше, щось воно так якось розмито, блін. Так, дуйка отака стоїть. Їм хорошо, тепленько. Порозсідалися, хтось їсть, хтось п'є, коротше, хтось гульбене. Вентилятор робить. Гля, як тут сухо. Пилюка навіть з нього летить. Буває, стукнув, воно шух, полетіла така пилюка із цей. Так, все, ладно. Піду зараз до своїх дівулячок, подивлюся. Дівочки мої, дівочки. А, не знаю, коротше, щось там. Ну, будемо надіятися, що все нормально. Може, то просто із холоду в цей, в тепло, туди-сюди. Так, чікс, чікс, хоп. Ага, не робить лампочка. Якого бена? Гля, яка автоматика, зараз диви. Де, і тух. Блін, відійшло там, а мені оце лізти туди. Ай! О, поняли, постукав по стойці і світ включився. Так, треба міняти повністю там проводку, я казав уже. Фух, я не вспіваю просто, дні летять на прольоти. Так, що ти, дівіця? Ну ще ні, ні все, ні бурулечка. Зараз треба прийти тоді з Маринкою трошки ще наберемо, вже як спина болітиме, щоб так нормально вже боліла, то тоді вже прийду, попідчищаю цих свиночок. Ну і будемо потихеньку ожидати, ждати. Так, що тут? Сплять, сплять страшенно, диви, аж хропить хтось. Тут в мене вже поїхали. Поїхала свинка і три свинки поїхало, і четверо в мене осталося. Два кабанчики і свинка Віталіку в мене остається, моєму підписнику. І одна свинка їде у Сухорабівку, тут в місне село. Так що поросяток вже можна їхати забирати. Треба ось до Вітальки наберу, скажу, що тут по місності вже забрали ті, що просили, що оставалося. А остальних уже, бо він з Харківської області, йому треба буде їхати далеченько. То, коротше, вони вже п'ють, їдять, усе нормально в них, без ніяких проблем. Так що якось отак. Так, я пішов, бо там щось Маринки коні вже мочать. Будемо йти. Що таке, Марись? А чого ти? Я щас тобі дам. Ти ні, ти не пускаєш, ти чого не ділишся, я не поняв. Залазь іди. Що це таке? А ну відкрий. Виліз на качелю, а її не пускає. Ти що, не взагалі чи що? Сідай, Полічка.
Так зробила, він сам, вона сама казала, щоб так зробити.
Ну, Макар, ну як це не ділитися? Ну ви ж братик і сестричка, ну. Ну ти ж не шибеник. Ну все, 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 порядок. Так, ладно, фух, так. Жирна собака. Жирдосик, ти мій жирдосик. Що? Хороша, хорошечка. Хороша, хороша песик.
А, щось поляка. Вона не спала, у нас уже пів третього, виходить, дня, і вона сьогодні не спала. Взагалі, ні в машині не заснула, ні так. Ну, може, зараз Маринка зайде в хату з нею, то вона ляже та й потихеньку буде спати. Ну, а я буду зараз насипати, засипати зерновідходи. Потім будемо в'язати мішки і вести на базу. Все, да. А, кстати ж, да, забор. <laughs> У нас забор є. Це забор. <laughs> Це забор. Поїхали ж, да, купили, все-таки рішили і заказали такого кольору, як у нас іде лицева. Казали, що Коль, ну блін, ну купіть такий, щоб був такий, як був. Ну, коротше, щось ми так подумали, кажу, давай, хай він дорожче там по квадратурі гривнів на 80 стоїть, ну він гарненько буде виглядіти. І воно естетично буде, однокольорове усе, і такий собі один буде стиль. І потім на переробний цех таку кришу зробимо. Може, колись <laughs> розбагатіємо, коротше, переробимо на хаті кришу, того що там шифер уже тече, ну воно ж усе старе, блін, нікуди не годяще, поняли? Ну нічого, потихеньку все воно зробиться. Було б здоров'я, було б здоров'я. І, блін, оця війна вже б якби закончилася, щоб уже якось би трошечки легше було, того що економіка в нас, блін, структура оця вся, оце. Так, коротше, що я розказую, ви знаєте, як воно все. Усе росте вгору, а ми ліземо вниз. <laughs> Ото і все. Да? Жиробасіна. Жиробаска. Артем, а чого ти всівся? <gasps> Що ти всівся? Ти будеш зерно місити, папі, да? Будеш зерно закидати? Тікай. Зерно будеш закидати. Да? Так, ладно, теж зараз, мабуть, у хату Маринки його. Тікай, тікай. Ну що ти робиш? Маринки в хату його занесу. Та й будемо працювати. О. От катні ворота, кстати, теж працюють, йолки-палки, блін. Да. Це ми в Києві тоді заказували. Класно вообще. Да ж? Відкатні ворота супер, скажи. Ти як із млина вийшла. <laughs> Ой, Боже. Хтось каже, бережи Маринку. Ми бережемо одне одного, але якщо ми не будемо нічого робити, то десь нам треба на хутір тоді, блін, а я не знаю, нас викидати отуди, щоб, я не знаю, як ці були. Як неандертальці, да? Щоб ніхрена не було просто. Ну а що? Ну такі ми люди, треба працювати. В общем, друзі, всім дякую за перегляд. Невеличке відео, да, продуктивне. Так що запасайтеся кормами в цьому році. Чуйка є, що буде дорого все. Старайтеся десь здешевити процес, починаючи ви, не починаючи. Головне захотіти. Хочеться – робіть. Не хочеться – навіть не задумайтеся. Просто, як то кажуть, не придумайте собі велик, да, якщо ви на ньому їздити не будете. Якщо ви будете, то Як то кажуть, тут у сільському такому господарстві усі методи хороші. Ну, трошки, може, більше буде у вас гамна, так сказати, вивозити, так як воно є. Ну нічого. Зато роти будуть закриті. Ніхто вас не кричатиме, не пищатиме. Заходите в сарай, а вони ото сплять тихенько і хорошо. Так що все. Всім дякую. Нехай вас береже Бог. І хай у нас все буде добре. Всім пока-пока. Наша робосіна. Хоч похудаєш трохи, може. Давай. Хороша. Молодець.